Акція буде називатися «Протести без королів». У всіх 50 штатах будуть мітинги. Дональд Трамп хоче танки на вулицях та телевізійну демонстрацію домінування на свій день народження, йдеться у заяві організаторів. Тим часом президент США попередив, що будь-які протести під час цього його параду будуть зустрінуті дуже великою силою. Ось так. Вибрали на свою голову. Також це все загострилось стосовно того, що відбувається в Лос-Анджелесі. Там заворушення, там навіть комендантську годину ввели. Так, ладно, давайте дивитися, я вам розказала. 14 червня, субота, <clears throat> США. Мітинги у всіх штатах Америки, у 50 штатах Америки. Проти ТРАМПА, проти королів, проти ТРАМПА. Мітинги. Що там буде відбуватись? 14 червня, США, субота. Сила, рішення і агресія. Прям такі агресивні всі вийдуть. Сила — це значить дійсно масштабні мітинги. Прийняли рішення. Це якось тут і агресивно налаштовані є. В розпачі, люди в розпачі, молодь в розпачі. Із-за чого розпачі башня? Із-за змін, із-за колеса фортуни, із-за цих змін, які нововведення, давайте так, ТРАМПА. А ще із-за того, що, бачите, він на свій день народження планує влаштувати парад. Ще це теж. Краще б допомагали людям. Бачите, допоможи звичайним людям, американцям. Краще б ти допоміг чимось, якимись законами, якимись діями, а не влаштовував цю показуху. Трамп діє, ні на кого не схоже, як він діє. Мені схоже. Так, що ще буде? Покажіть, яка взагалі буде ситуація в США 14 червня. Стосується мітингів. Дурень. В очікуванні. Уход. Домовленості. Тупик. Баланс. Втрата балансу. Може, оця вся ситуація, мітинги, це все може дійсно Втрата балансу в країні, втрата балансу в різних містах, в штатах, втрата балансу. Ієрофант, зірка і колісниця. Ієрофант, зірка і колісниця. Ієрофант, це мається на увазі наш президент. Він тільки хоче сяяти, блістать, популярність, всі оці його премії, що він там хоче. А толку від нього. Дивіться, тут ще на тлі того, що відбувається, тут є і Україна, це раз. Але ще мені це показувало раніше. Тут карта бідності, великої кількості людей в США. З приходом Трампа, по розкладу так, з приходом Трампа американці почали ставати біднішими. Навіть ті, в кого були так більш-менш, люди стають біднішими в Америці з приходом Трампа, з його цими змінами, з колесо фортуна. І ще і це підштовхує людей вийти. Смерть імператору. Ого, все із-за грошей, із-за зв'язків з дияволом, з Путіним, з Росією, із-за великих, із-за грошей оцих от всіх, що він там поробив, санкції і так далі, оці мита. Дивіться, смерть імператору. Це все йде до смерті імператору. Ну, смерть імператору — це що? Закінчення його правління, президентства, імпічмент. Ну, давайте спитаємо. Після оцих мітингів, які плануються 14 червня в цю суботу, що далі чекає Дональда Трампа? Ой, страх, наляканий. Божечки, наляканий. Робота якась йде. Робота, щоб придушити оце все. Придушити людей, скупчення, ну, мітинги. Гроші, очікування, боротьба, боротьба, конфлікти. Тут прям може початися бійка між цими правоохоронцями, ну, тими, кого Трамп виведе, щоб ну, як би так сказати, щоб оці конфлікти придушити. Зі звичайними людьми, бачите, боротьба, конфлікти всередині. Це взагалі карта громадянської війни. Ось. Це може все призвести. Хоча, я думаю, це просто буде як бійка. Так, далі Ієрофант, правосуддя і 5 пентаклів. Це все знов із-за оцих мит, із-за того, що люди втрачають гроші. Знов карта бідності. Що чекає Трампа? 10 жезлів, вищий суд. Ага. Важка ситуація в країні. Складна ситуація з фінансами. 10 жезлів, вищий суд. Колісниця, рішення. Буде прийнято якесь рішення.
Уход дурака. Уход дурака. Люди хочуть, щоб уход дурака був. Щоб дурень пішов. Ось так. Такі плани. Так, ось Трамп, агресія. Трамп буде агресивний дуже. Буде показувати свою силу. Втрата балансу знов. Втрата балансу. Обман, тупик. Дім, війна, удари, боляче дуже. Дивіться, в Америці там може все дуже-дуже інтенсивно закрутитись. Якщо дійсно будуть оці, а мітинги будуть. І якщо Трамп проти цих людей на мітингах виведе якихось, я не знаю, там військових або когось він там хоче, і почнеться бійка, буде, і будуть ще люди постраждалі, жертви, карта війни дуже боляче, підуть всі проти нього підуть всі, прям всі. А ну давайте спитаємо імпічмент до кінця 25-го року. Імпічмент Трампа до кінця 25-го року буде? Чи буде імпічмент Трампу до кінця 2025 року? Його взагалі треба посадити, цього Трампа, до в'язниці. В нього скільки справ, скільки. А він президент. Імпічмент Трампу до кінця 2025 року буде? В очікуванні. 10 мечів. Рішення. Очікується рішення більшості. І знов щось пов'язано з фінансами. Взагалі на Америку чекають якісь, на людей, чекають якісь важкі часи. Тут і постраждалі можуть бути. Тут безлади, оце все. І плюс карта бідності. Постійно вже третій раз вилазить на Америку, на людей. Карта бідності, втрата грошей, втрата роботи, бідність. Ось так. Тут війна, тут обман, баланс. Знов втрата балансу. А ну ще раз. Чи буде імпічмент Трампу до кінця 2025 року? Це суперечки, це громадянська війна, це бійка всередині країни. Дурень. Зв'язані руки, король мечів і зміни.
Королі мечів. Королі мечів. Королі мечів. Це хто? Якісь королі мечів зв'яжуть руки Трампу і запустять колесо фортуни задля захисту. Королі мечів. Це хто? Королі мечів. Це хто? Війна, удар, боляче, правосуддя. Хтось пов'язаний з законом, з порядком, башня. Задля того, щоб вгамувати людей, задля того, щоб відбулось правосуддя, якось так показує. Дорога до розпачу. Імператор, дивіться, Трамп відкрив собі дорогу до розпачу. Ось, дорога, розпач і імператор. Ну, таке відчуття, що він буде потихеньку, якось поманеньку йти до цього імпічменту. Ще раз, імпічмент Трампа до кінця 25-го року буде. Маг. Іде робота. Ну, йде робота, перемога. 10 пентаклів, рішення, домовленості. Дійсно, йде робота, розмови якось. До цього все йде. Ось такі новини. Ну, давайте ще наостанок. Що ми ще запитаємо? Ну, давайте, що чекає Трампа до кінця 2025 року? Що чекає Трампа, президента США, до кінця 2025 року? Ієрофант, рішення в очікуванні. Оце крісло Ієрофант президентське і Трамп чекає рішення в очікуванні. А ну-ка, королева жезлів, луна, повтор того, що було. Пасив. Тут ще зв'язок з Кремлем, бачите, королева мечів і луна. Таємний зв'язок з Кремлем. Що чекає Трампа? Уход. Карта уходу. Імператор, пішов імператор. Уход імператора. Зміни для Трампа. Зміни для Трампа в яку сторону? Перемога по обману. Сила. <clears throat> Баланс. Гроші. Ага, він цими своїми діями, своїми цими митами, поведінкою, зв'язком з Кремлем, цими всіми заявами, він просто змінив ставлення людей до нього. Всі зрозуміли, що Трамп по сім мечам.
Спочатку його велика кількість людей підтримувала, а зараз думають: Боже, що ми обрали? Що це взагалі таке? Що чекає Трампа до кінця 2025 року? Змінилася думка практично у всіх американців. Розпач, ілюзія. Розпач, ілюзія багатства. Повішений. Жертвою. Стане жертвою, відлюдник, хитрість і 10 мечів. 10 мечів по правосуддю. Ну, от це дійсно повинно з ним статися. 10 мечів, завершення, болісне закінчення по правосуддю, тобто по закону. Ось так. Все одно я схиляюсь до того, що чекає його імпічмент, чи що там вони з ним зроблять. По правосуддю закінчення його правління. Ось так. Уход імператора. Ось. Ось такі справи.